Привіт, футболмани! Фінальний акорд футзальної п'ятої ліги, третя ліга та дві дуелі в її рамках. Багато поєдинків першої ліги відкритого чемпіонату міста з футзалу та продовження благодійної акції в підтримку ЗСУ з футболу серед юнаків 2013 року народження. Саме про таке ми сьогодні поговоримо, тому, як завжди, робимо донат для наших воїнів на будь-який благодійний фонд, якому довіряєте, якщо ще сьогодні цього, звичайно, не зробили. Влаштовуємося зручніше, беремо чайок, бо ми починаємо. Почнемо з першої ліги, адже тут дійсно був повноцінний об'ємний тур, який розпочався з матчу домашнього маркету з Оріоном. Ці два опоненти є прямими конкурентами за розподіл медалей номіналом срібла та бронзи, і багато хто очікував дуже цікавого та рівного поєдинку. Перший його тайм таким і був. Краще розпочали протистояння гравці з Малих Крушлинців. Тарасов, Омельницький та Краковецький реалізували по голу, а ДМ ногами Ганжі відквитав одну реалізацію. В другій половині оріонівці додали у швидкості та змогли забити ще два м'ячі. А зробили це всі ті ж Тарасов та Омельницький. За рахунку 5-1 доля матчу вже у великій мірі була прогнозована. Трохи додав надії ще один гол Ганжі, але у висновку він не допоміг домашньому маркету вплинути на результат. 5-2 і Оріон святкує перемогу.
Хочу подякувати своїй команді за самовіддачу. Ми розуміли, що ця гра напряму впливає на боротьбу за призові місця, тому недооцінки суперника ніяк не могло бути, оскільки навіть факт тому, що суперник вище нас у турнірній таблиці, тому що ми програли їм гру у першому колі. Ці фактори змусили нас додатково мотивуватись на цю гру, і я думаю, що це стало одним з ключових факторів, що призвело до сьогоднішньої нашої перемоги.
Далі в рамках першої ліги зустрілися Спрут та Калинівська Фортуна. Від цього матчу очікування також були немалі. Турнірні таблиці команди були сусідами, розподіляючи четверту та п'яту сходинки, але, як я вже говорив у попередньому випуску, калинівчани набрали обертів і їх зараз дуже важко було комусь обігнати. Незважаючи на швидкий гол від Павла Бабія, Рогов, Павленко та Речич ще до перерви виводять свою команду вперед 3-1, а вже опісля неї довершують почате. Все ті ж Речич та Павленко та ще за допомоги Чуйка доводять рахунок до розгромного 6-1, що дозволяє калинівці додати плюс 3 очки до своєї копилки.
А вже через 2 дні в першій лізі відбуваються ще чотири ключових гри, про які ми також зараз поговоримо. Фенікс у першому матчі декласує і техніку UA 10-0 і вже по факту може святкувати чемпіонство в лізі, адже стає недоступним для всіх інших опонентів. Далі Фортуна виходить на паркет, щоб схрестити буци з Аграрієм, який на початку сезону вважався одним з тих, хто має амбіції потрапити в п'ятірку кращих. Та останні матчі проводив не найкращим чином. Цей поєдинок також став для команди провальним. Вже у першому таймі, граючи дуже невпевнено в захисті, Аграрії пропускають вже до перерви 6 голів. Забивали їх двічі Яремчук та Павленко, Браславський, Рогов та Речич. Натомість аграрна команда відквитала тільки одну реалізацію. Другий тайм розпочався обміном м'ячами і вже був рівнішим по результату. Команди на двох забили 5 реалізацій, 3 з яких на рахунку калинівчан. І того матч закінчився за рахунку 9-3. Гору бере Фортуна.
Вадим, сьогодні всі очікували рівної боротьби, динамічної, але так вийшло, що вийшов розгром. Як так сталося і як вдалося перемогти з таким великим рахунком?
Швидкий м'яч зіграв свою роль. Дали один, забили другий. Якось вже пішло все по накатанні.
Вже практично закінчення нашого чемпіонату, тут ще кілька турів. Ви непогано набрали обертів уже після середини чемпіонату. Які у вас зараз задачі стоять і як думаєте, чи зможете взяти медалі?
Задачі стоять максимальні, як завжди. Ну, зараз є можливість вся взяти бронзу. До неї так йдемо. Надіємося на бронзу, да? Не нижче.
Вже більш цікавим вийшло протистояння Оріону з Феніксом. Нагадаємо, що це вже був матч відповідь. У першій зустрічі Фенікс здобув лише мінімальну перемогу 3-2, створивши камбек після того, як по ходу матчу поступався 0-2. У цій же дуелі Оріон будь-що прагнув віддати борг опоненту і за максимальною підготовкою підходив до поєдинку. Перший тайм був дійсно цікавим та рівним. Закінчився він невеликою перевагою ганопольців 2-3, причому на початку другої половини Оріон відігрується та зрівнює рахунок. Але далі птаху відродження, як то кажуть, прорвало. Нам так підряд хет-трик заносить Соломон та по голу забивають Ветренюк та Габресь. Лише під кінець зустрічі оріонівці оговтуються та компенсують один пропущений гол ногами Тарасова. 4-8 і Фенікс здобуває впевнену перемогу.
Перше місце в першій лізі. Чи було важко в цьому сезоні, незважаючи на всі фактори, і як вдалося перемогти?
Ну, важко було на перший взгляд на емоційному плані, тому що говорили, що ми недостойні цієї ліги, керівники поначалу, і ми вирішили все-таки доказати, що команда серйозна, ми усилились, хороший воротар, дякуємо. Дякую нашим хлопцям, які захищають нас, дякую нашому спонсору, команді. Ми доказали, я думаю, це і по турнірній таблиці, і кожна команда, яка грала з нами, почувствувала це на собі.
Фенікс, перемога. Дякуємо. Наступний тиждень, якщо буде, то буде. О, наступний тиждень, вибачаюся. Наступний сезон, якщо буде, то буде тільки вишка однозначно. Дякую.
Також в першій лізі відбувся ще один поєдинок між домашнім маркетом та Аграрієм, на якому нам, на жаль, не вдалося побувати. Він направду був найбільш інтригуючим і закінчився з мінімальною перевагою ДМ 4-3. Ну і зараз маємо можливість переглянути турнірну таблицю. Тут вже, як я сказав раніше, Фенікс чемпіон. За другу ж та третю стрічку ще поборються домашній маркет, Оріон та Фортуна. Що ж, і кілька слів про четверту лігу. В ній відбулося два поєдинки. У першому зіграли адвокати зі старим містом. Перший тайм був малогольовим, більше націленим на прощупування слабких місць одне одного. Реалізувати єдиний гол у ньому вдалося Сергію Кузьміну на 9-й хвилині. Другий тайм чимось був подібний на перший, але тут вже обидві команди зумисно грали обережно від захисту, зберігаючи кожен м'яч. Лише під кінець основного часу адвокатів знову вдалося два моменти, якими вони скористалися. Спочатку на 30-й хвилині забиває Віталій Воробйов, потім вже під завісу Шкрибало робить рахунок остаточним 3-0. Ще один матч проходив також за участі адвокатів, тільки з Олімпіком, і він також для них був вдалим. Тут вже було набагато більше реалізації, юристи перемогли воронівчан з загальним рахунком 2-5. Такий рахунок дозволяє їм піднятися на сьоме місце, і враховуючи те, що вони мають ігри в запасі, то адвокати ще й мають можливість в наступних іграх піднятися аж до п'ятої позиції. Закінчуємо футзальний огляд п'ятою лігою. Вона вже нарешті фінішувала і, по суті, одним з ключових став якраз останній матч між Кіпішем та Атлетиком. Для виходу на третю бронзову позицію паваманам потрібно було вигравати у непоступливого суперника, і, забігаючи наперед, можемо констатувати те, що їм це вдалося. Одразу мусимо зауважити, що зустріч вийшла дуже напружена, з великою кількістю моментів біля обох воріт, але краще все ж в реалізації було у підопічних Крещенка. Ще в першому таймі у роздягальню двічі Головатюк та Алєксєєв оформили хороший гандикап для своєї команди, і у другій половині все, що залишалося гравцям у чорних футболках, так це утримувати вже наявні цифри на табло, що вони зробили, не пропустивши жодного голу. 0-3, і Кіпіш стає володарем бронзи п'ятої ліги. Також на вихідних пройшов тур благодійної футбольної акції для ЗСУ серед юнаків 2013 року народження. Його результати ось такі. Прем'єр Нива 2013 перемагає Темп з мінімальним рахунком 3-2. Їхні колеги з дублю декласують Ниву 2014 6-0. Дубль Балкан 2013 поступається Темпу 0-9 та своїй першій команді 0-8. Балкани 2014 програють Темпу 1-4, а Джуніор 1-2. Ну і Джуніор, в свою чергу, не справляється з Нивою 2013 1-7.